Він був командиром розвідроти БПЛА, 79-та окрема десантна штурмова бригада. Він одне сказав: знаєш, мама, ніхто не має права нам вказувати, як нам жити, з ким нам дружити і куди нам іти. Так от би хотілося б, щоб це стало якби гаслом для нашої України. І дуже б хотілося, щоб майбутнє покоління, нове покоління більше долучалося до наших акцій, тому що на наші акції ми приходимо тільки ті, кого торкнулося це.